Перевірка зв'язку. Раз, раз. Путін підарас. Вітаю, друзі. дванадцята спроба запису відео про ліхтарі, бо у нас постійно немає світла або немає часу. І зараз немає світла, тому освітлюємось чим є. Компухтер, ялинка, відео світла там збоку десь стоїть. Отакий домашній ліхтарик на павербенк. Почнемо. Постараюсь швидко і лаконічно. Почнемо з самого бічового ліхтарика від марки Nitecore під назвою Tube. Nitecore Tube. Це, цьому ліхтарику, я не знаю, мабуть, чотири роки, плюс-мінус там три-чотири. Зарядка тут ще мікро ю ес бі. Чого бічовий? Тому що це було перше і на сьогоднішній день поки що останнє моє знайомство з маркою Nitecore. Тому що цей ліхтарик практично не використовується, але в ньому дуже швидко, швидко відносно його використання зламався діод. Тобто він в зарядженому стані в першому положенні ледь світить, а в другому взагалі отак от блимає. Коротше, ну, він валяється, коротше, і, і, і хай буде. Так, їдемо далі. Ліхтарик, який використовується під час відсутності світла вдома кожен день. Це у нас No Name, придбаний на розетці, але якісний і з непоганими режимами. По-перше, його можна підвішати. Це він купувався як кемпінговий ліхтар в намет. Його можна підвішати. По-друге, в нього є функція павербанку ю ес бі ей і порт для заряджання ю ес бі Type-C. Режими у нього є регуляція проміння. А по режимам я вам буду робити вставочки, тому пізніше побачите. Це у нас No Name. Він світить, ну, як звичайний ліхтар, і у нього є ще ось таке бокове світло з приємним теплим світом.
Далі, йдемо далі. Videx. Videx, йому три роки. Працює, нормально тримає і постійно губиться. Я його постійно шукаю. Візьму десь, покористуюсь, кудись покладу і забуду, куди я його поклав. Ось такий прикольний. Є скоба, щоб чіпляти або на штані, або на сумку, куди завгодно, де є можливість його причепити. Не регулюється промінь, два режими в ньому, три, точніше, маленьке світло, ну, сильніше і блимання. Теж покажу, подивитись. Videx. Далі йдемо. Налобний ліхтар. Е, я навіть точно не знаю, як він називається. Лаго. Це у нас ліхтар, як було написано на сайті, де я його купував, в Military сайт Лаго, да. Е, ліхтар французької армії. Бачите, да, отакий у нього камуфляж, регулюється по діаметру під е, голову. Довольно таки хороший у нього запас. Має біле світло і червоне. Червоне як світло, так і блимання. І два, два або три режими білого світла. Я вам окремо покажу. У нього живлення від міні-пальчикових батарейок. Можна акумулятори купити, кому, у кого є чим їх заряджати, але в мене є, я не знаю, де цей пристрій для заряджання акумуляторів, тому я просто користуюся батарейками. Так, є. Є. Тепер самі топові мої два ліхтаря. Це Fenix E нуль три R, про який ви вже всі знаєте. Fenix E нуль три R. Він у мене, я зробив для нього такий темлячок, плюс карабінчик, порт заряджання U S B Type-C, має теж декілька режимів, покажу окремо. І ліхтар, якому немає ціни в плані використання, Fenix C L двадцять шість R Pro. Ось такий ліхтар. Про нього теж у мене там є невеличкий огляд. Маленький, хто дивиться канал, знає. Чого він топовий і як для кемпінгу, і в авто, і в домашніх умовах. По-перше, В нього декілька режимів світіння. По-друге, в нього є магнітна поверхня. По-третє, в нього є ось така скоба, його можна підвішати або як карабінчик зачепити за рюкзак, сумку, за будь-що. Він не дуже важкий. Плюс в нього є функція павербанку. Порт заряджання ю ес бі Type-C. Як павербанк я його ще не використовував, але як ліхтар використовується кожен раз, коли вдома немає світла ввечері, він використовується. Ви будете бачити, там будуть вставки далі. Він за рахунок своєї магнітної поверхні чіпляється і на бойлер в ванній кімнаті, і на холодильник, коли треба на кухні щось робити. В нього багато режимів е, світла, як знизу, так і збоку, плюс червоне світло. Так, на ці два Фенікси я залишу посилання, де їх можна придбати і скористатися моїм промокодом на десять відсотків знижки. Решту ліхтарів, якщо кому цікаво, просто шукайте на просторах інтернету. Цей я купив на розетці. Nitecore, понятно, на сайті Nitecore, Nitecore, е, налобний ліхтар в мілітарі магазині. І Videx є на сайті Videx. Можна, я зараз не скажу, скільки він коштує. Так, ну і пропоную вам дивитись далі, як який ліхтар працює. Так, друзі, починаємо з бічового Nitecore. Щось він навіть горіти не хоче. Коротше, все, Nitecore здувся. Їдемо далі. Французький армійський налобний ліхтар. Червоне світло. Це перше положення. Тут, до речі, перше положення яскравіше, друге положення тускніше. Все, в нього два положення. Далі у нас... Секундочку, це я виріжу потім. Так, друзі, далі у нас No Name. Пробуємо No Name. Бокове світло у нас ділиться на холодне та тепле. І плюс регулюється луч.
Так. Далі, далі у нас Videx. Пробуємо Videx. Це у нас потужне, менше і блимання. Так. Далі малючок Fenix. Слабке, друге положення, третє положення, четверте положення, червоне світло і червоне блимання. І наостанок потужний Fenix C L двадцять шість R Pro. Це у нас світло торцеве, три положення. Ось це торцеве світло. <laughs> Далі світло е, бокове. Це перше положення, друге положення, третє, четверте. Четверте положення. І ось такий маячок червоний. Натискаємо, і він має ще блимання.
Хочу нагадати про телеграм-канал. Підписуйтесь, переходьте. Там було опитування. Люди обрали серед трьох варіантів, яке відео зробити першим. Там ще бувають відео, які не входять, які не показуються на Ютубі. Тому підписуйтесь, пишіть коментарі, поширюйте. Дякую за увагу.